Всім привіт, друзі! В цьому відео ви дізнаєтеся, що такого головного потрібно знати для успішного трейдингу. Давайте познайомимося. Мене звати Артем Дишель, я професійний суєтолог, в крипті я з дві тисячі сімнадцятого року, підприємець душі, сі сі о CryptoKeps. Так як я в крипті шість років, за шість років і навчав трейдерів, і наймав на роботу, і давав гроші в управління, і є деякий висновок, що ж все-таки потрібно знати трейдеру для профіту, для грошей. Погнали. Так ось, що потрібно знати? Дивлячись на всю систему, яку я вивчаю вже шість років, я розумію про те, що є базові речі, які потрібно знати кожному трейдеру і розуміти. Зараз я з ними поділюся. Це у нас навчання буде на третьому потоку в наступному вже році. Потрібно знати формування ринку і механіку ринку. Потрібно, звісно, зареєструватися на біржі, потрібно юзати TradingView, Tiger Trade, потрібно розуміти технічний аналіз, структуру ринку, потрібно розуміти рівні, зони, індикатори, японські свічі, бари, паттерни, структуру, smart money, Вайкоф теорію, волни Еліота, Фібоначчі, об'єми, кластери, пробой, ложний пробой і відскоки. Ну і ще й плюс можемо додати сюди on-chain метрики, і пішло-поїхало. Тобто оці базові речі потрібно знати для професійного трейдингу, для професійного доходу на ринку, для того, щоб заробляти і бути краще, чим основна маса трейдерів з ринка. Звісно ж, там фундаментальний аналіз потрібно розуміти, розуміти психологію ринку, розуміти себе, да, свій, свій психологічний блок, психологічно себе розуміти, що ти робиш, на що ти робиш. Ну і, звісно ж, дисципліну, дотримуватися всіх правил, які ви напишете в своїй стратегії, тому що ми різні люди, ми хочемо якось, вміємо по-іншому дивитися на різні ситуації, але саме основне, що потрібно навчитися, да, в, скажімо, за шість років, те, що я зрозумів, розуміти ринок, розуміти, що ви робите і для чого. Скільки потрібно часу, щоб стати професійним трейдером, да, і заробляти на ринку? Дивіться, за мій шестирічний досвід я бачив трейдерів, які можуть і за три місяці стати профітним, да, і заробляти. Але потім все-таки приходить фаза, коли вони втрачають, да, і їм приходиться виходити з психологічного застою. А вони або затримуються і впираються в якийсь зеркальний потолок, да, в грошах, в об'ємах, або психологічно вони не витримують там нагрузку ринку. Тому для кожного по-різному, але середній час, щоб зрозуміти, це ваше або не ваше, це якраз три-шість місяців. Ви зможете зрозуміти, це ваше чи ні, виходить у вас чи ні. І ще до головніших, що сюди можна додати, якщо вам подобається ця ніша, якщо ви, да, замість того, щоб прийти додому, там, грати в якусь гру або дивитися якийсь фільм, ви аналізуєте ринок, ви шукаєте ситуації, де можна заробити гроші, чому б і ні, чому не розвивати цей навик, цей скіл, так сказати. По моєму нагляду, я бачу за своїми деякими учнями, в яких вкладаю, там, наприклад, третій місяць вже, да, ось крайній такий потік. І я розумію, що вони стали зараз заробляти, вони стали дивитися трошки по-іншому на ринок. Завдяки чому? Завдяки часу, Вони торгують кожен день, да, вони кожен день роблять одні й ті самі ситуації, вони вивчають свої же правила, вони вивчають механіку ринку. Базові речі я деякі тільки зрозумів на шостий рік своєї праці. Деякі речі зрозумів на третій рік, деякі на четвертий, а деякі, я думаю, зрозуміють там через два-три роки. Да? Тому часу потрібно так само, як в будь-якій професії, десять тисяч годин напрацювати, і ви станете професіоналом, да, в цій ніші. А ніша трейдингу – це не тільки криптовалюта, ніша трейдингу – це і акції, і форекс. І, звісно ж, основний принцип, який можна додати, це практикуватися. Практикуватися, практикуватися, слідувати правилам, робити те, що каже ваш наставник, робити те, що каже ваші правила. Тому що, от, банальний приклад, ви підете на гончарство, ви будете займатися тим, що будете з глини щось ліпити, і вам потрібно наставництво, тому що якщо ви просто садите самі і будете ліпити з глини, у вас ні хрена не вийде. Чому? Тому що там є базові правила, які потрібно дотримуватися для того, щоб з цієї глини, да, щось вийшло. Вийшла чашка, щоб вийшла якась тарілочка, щоб вийшов якась підставочка. Тому в кожній професії є база, яку потрібно вивчити. Потім цю базу вчити, потім на цій базі вже, да, там, получати профіт. Наприклад, ще один такий приклад. В залі, в тренажерний зал, коли ви прийдете, якщо ви без тренера, то ви, скоріше всього, будете робити неправильно, некоректно, не на тих станках і будете качатися хаотично. Коли ви приходите до тренера, він знає, як правильно, він показує вам техніку, він вас коректує, він направляє, і потім ви вже як сам професійний тренер можете стати і качатися в залі. Тому, друзі, приділяйте нормально часу, проходьте професійне навчання і, звісно ж, практикуйтесь. Практикуйтесь разом з спільнотами. Якщо ви шукаєте школу, де можна навчитися торгувати професійно, ви можете вибрати нас. Ми навчаємо за три місяці від нуля до вже професійного трейдера. Ви починаєте розуміти ринок, ви починаєте торгувати разом з нами в Діскорді, з нашою командою, з моїми учнями, з другими трейдерами, які і побільше років торгують в ком'юніті, чим я. Є в дописі посилання на менеджера, пишіть йому і дізнавайтеся про навчання в новому третьому потоку. Всім до побачення, побачимося в стакані і використовуйте все те, що я проговорив в цьому відео. Па-па.